Ми знаходимося на паромі, який прямує до міста Осло. Тож давайте подивимося каюту. Це така маленька одномісна каюта. Нас з донькою двоє, але тут можуть розміститися ще дві людини і буде на чотирьох. Тут ще є два ліжка. Отже, що ми маємо? Ми маємо такий невеличкий стіл, дзеркало, один стілець, тут вішаки, можна повісити одяг. Ну, власне, от два ліжка, там ще один такий стіл також невеличкий. Є телевізор. До речі, тут централізоване кондиціювання, тут прохолодно, тобто є свіже повітря. Давайте подивимося туалет і душ. Це все в одному просторі, він теж невеличкий, але він трохи більше, ніж у готелі Кабін. У мене є відео про це, це найменше готель номер, який я бачила. Отже, повернемося до душової кабіни. Тут є окремо навіть простір і є такий бортик, щоб вода не затікала. Є шторка, яка, бачите, ну, в принципі, жити можна. Що стосується помити руки, тут є два мила для рук, також є два для гелю, для тіла, для душу. Ну, в цілому можна побути тут деякий час, декілька днів.